Ми з вами приготуємо ось такий шедевральний, яскравий, смачний, пишний торт з сардинами. А для приготування цього торту я буду використовувати сардину торгової марки «Екватор», тому що там завжди щільна укладка рибки, завжди повна баночка, натуральна користь, фосфор, омега три, омега шість. Какой набор, да? Завжди цільні шматочки риби. І взагалі торгова марка «Екватор» вже на ринку більше двадцяти років, у неї неймовірно прекрасна якість, натуральні інгредієнти. Ну вообще, а риба така добра, вообще, я вже з'їв сім банок і вообще кайф, кайф ловлю. Отже, почнімо готувати. Для початку вам потрібно замаринувати цибулю. Для цього беремо нарізану цибульку, додаємо туди сіль, цукор, оцет і заливаємо це окропом. Накриваємо кришкою буквально десять хвилин, цибулька готова. Беремо корж від Наполеона, він продається готовий, а можете спекти самі. Но шеф Шу молодець, він купляє готовий. Намащуємо його майонезом. Далі викладаємо туди цибульку. Поверх цибулі ставимо ще один корж, притискаємо, але дивіться акуратно, щоб не зламати, бо я вас знаю. Верхній корж знову змащуємо майонезом. Далі туди викладаємо сардину. На сардину торгова марка «Екватор» ми кладемо ще один корж. Акуратно притискаємо. Фінальний корж змащуємо майонезом. Натираємо туди яєчко і зверху натираємо твердим сиром. Все це діло ми вирівнюємо, щоб у нас було чікі-пуки. І ось такий красивий торт ми відправляємо в холодильничок на ніч. На наступний день торт дістаємо, нарізаємо, отримуємо ось такий неймовірно гарний розріз і насолоджуємося цим неземним, незрівнянним, шедевральним смаком. Я рекомендую приготувати цей торт вдома. Я наказую використати вам сардину торгової марки «Екватор», і ви будете в захваті від цього смаку.